Тему уроку. Продовжуємо розбирати кути, що утворюються при перетині двох прямих січною, ознаки паралельності прямих. Продовжуємо. Тепер давайте з вами розглянемо певні кути. Давайте з вами розглянемо певні кути і розберемо, якими ж вони будуть. І розберемо, якими ж вони будуть. Я буду вам в кружечок обводити певні кути, ви мені називайте, як ці кути будуть називатися. Як ці кути будуть називатися. Поїхали. Поїхали. Так, так. Кут 2 і кут 6. Міша, які це кути?
Це внутрішні кути.
Ні.
А відповідні.
Відповідні.
А це тобто це не треба.
Далі. Показую, ви мені називайте кути. Далі продовжуємо. Продовжуємо. Так, Арсеній Красильников. Кут 3 і кут 5.
Кут 3, вони внутрішні різносторонні.
Внутрішні різносторонні. Внутрішні різносторонні. Так, так. Далі. Далі продовжуємо. Аня Суслова. Кут 3 і кут 6. Іра Буряк, кут 3 і кут 6. Які це кути?
Це кут 3, кут 6, це внутрішні односторонні.
Так. Внутрішні односторонні, правильно. Далі. Так. Хочу тепер ось такі розглянути. Кут 1 і кут 7. Які це будуть кути, Діана?
Це будуть зовнішні різносторонні.
Зовнішні різносторонні, правильно. Далі. Так, наступний Рома Стьопкін. Кут 2 і кут 7.
Кут 2 і кут 7.
Так.
Так, кут 2 та кут 7. Зараз.
Женка. Кут 4 та кут 2. Кут 4 та кут 2. Які вони?
Вони різносторонні?
Вони різносторонні. Останнє, що я хотів у вас спитати, візьму, наприклад, кут 5 і кут 6. Візьму кут 5 і кут 6. Тут які в нас будуть кути?
Можна, будь ласка?
Можна?
Арсеній Могилевський.
Можна?
Далі. Відкриваємо підручник, сторінка 58. Відкриваємо підручник, сторінка 58. І так, давайте з вами з'ясуємо в номері 187. Паралельними чи такими, що перетинаються, є прямі А і Б на малюнках 9.16, 9.21. Давайте перше. Давайте перше. Як ви думаєте, на малюнку 9.16 це будуть паралельні прямі чи вони будуть перетинатися? Ульяна, пробуй.
Це будуть паралельні.
Чому?
Тому що якщо їх продовжувати, вони не будуть перетинатися.
Так, дивіться, щоб було зрозуміло, як вам це довести зручніше. Які у вас кути рівні? Які це кути? Внутрішні?
Ну,
Внутрішні.
Різні.
внутрішні різносторонні.
Внутрішні різносторонні рівні. Якщо внутрішні різносторонні рівні, значить, тобто, якщо це відбувається хоча б одна з подій, яку ми з вами записували на минулому уроці, тобто, наприклад, в цьому випадку, так, внутрішні різносторонні рівні або внутрішні односторонні 180 градусів. Якщо відбувається хоча б одна з цих подій, значить, в такому випадку прямі будуть паралельні. Або відповідні кути рівні і так далі. Ну, тобто, будемо поступово розбирати. Далі, тепер, давайте подивимося на наступне. В нас сказано, що один кут внутрішній, кути внутрішні односторонні. Далі, один 45 градусів, інший 130. Чи будуть ці прямі паралельні?
Чи будуть ці прямі паралельні? Подумали. Одразу відповідь. Одразу відповідь. Які повинні бути внутрішні односторонні кути? В зошит подивились.
Ну, щоб їх сума дорівнювала 180 градусів.
Їх сума 180 градусів. Тобто,
Так, вони внутрішні, ні, вони внутрішні, ну, вони внутрішні односторонні.
правильно, я так і сказав, внутрішні односторонні. Їх сума повинна дорівнювати 180 градусів. 130 плюс 45, скільки вийде?
175.
175.
175.
Це паралельні прямі чи ні?
Ні.
Ні.
Ні. Далі, тепер, які в нас кути подано на малюнку 9.18? Які це кути?
Відповідні.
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 Відповідні кути, які повинні бути?
Рівні.
Рівні. Прямі паралельні?
Рівні. Так.
Якщо відповідні, так.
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 Так, тобто, якщо тут в нас ні, ні, а стоп, в першому так, у другому ні, в першому так. В першому так, в третьому так. Далі, тепер 9.19 розбираємо. Які в нас кути? Внутрішні. Які?
Різносторонні.
Різносторонні.
Внутрішні різносторонні.
Внутрішні різносторонні.
Які вони повинні бути?
Рівні. Ну,
Рівні.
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 Рівні. Значить, що можна сказати про
Вони не рівні.
Вони не рівні, тобто вони не паралельні.
значить, не паралельні. Тобто перетинаються. Далі, 9.20. Які кути подано?
Внутрішні односторонні.
Внутрішні односторонні сума дорівнює 180.
Внутрішні.
180 тут вони
Сума 180.
Вони паралельні.
Значить, вони паралельні, правильно. Значить, тут будуть паралельні. Далі. І останній 9.21.
відповідні.
Кути відповідні.
Рівні вони не рівні. Ну, не паралельні, точніше.
Не паралельні.
Вони не паралельні, тому що вони повинні бути рівними, правильно? Вони не паралельні. Питання до цього завдання. Ось це завдання письмово, номер 9, номер 188. Номер 118 подано малюнок до цього завдання, але його ми з вами спробуємо побудувати. Його ми з вами спробуємо побудувати.
Тепер дивіться, на малюнку 9.22 позначено міри двох кутів, що утворилися при перетині прямих М і N січною П. Обчисліть міри всіх інших кутів і треба відповісти на питання. Чи паралельні прямі М і N? Чи паралельні прямі М і N? Ми з вами спробуємо побудувати.
Давайте, так?
Спробуємо побудувати.
А це будувати як?
Як і будувати, як на слайді поки на.
Ну, просто? Ну,
Точно вимірювати кути.
Ладно. А, ви кути ні, точно вимірювати не треба. Я тут просто що таке просто, що таке складно, я ж просто чи не просто.
добре. Ну, складно це коли вимірювати кути, а просто це коли просто, просто.
Ескіз чи точний рисунок?
Коли просто.
Ескіз. Нам достатньо буде ескіза. Так, тут одна дужка, тут дві дужки. Далі 70 градусів. Або давайте, знаєте, як ми зробимо? Давайте зробимо ось таким чином. 1, 2, 3, 4. А тут позначимо 5, 6, 7, 8.
А обов'язково другу ось цю трішки більше.
Ну, бачите, вона у нас навіть на рисунку трошечки більше, тому і зробили трішки більше.
Добре.
Тому зробили трішки більше. Тепер, що в нас є за умовою? Що в нас є за умовою? У нас за умовою сказано, що кут 2 дорівнює 70 градусів. Далі, кут 8 дорівнює 120 градусів. Кут 8 дорівнює...
А чому ми не позначили П?
А, тому що нам треба шукати всі кути, тобто нам треба знайти кут 1, що саме... А, пряму П, все, я зрозумів. Та позначте. Я на неї не звернув увагу. Позначте так. Кут 1 треба знайти, кут 2, кут... О, стоп, кут 2 у нас є, кут 3, кут 4, далі кут 5, кут 6 і кут 7. Кут 8 також є. Кут 8 також є. Побудували, запис розв'язувати. Дивіться, з чого ми почнемо наш розв'язок? З чого ми почнемо наш розв'язок? Дивимося уважно. Розпочинаємо. Давайте розпочнемо спочатку. Що можна сказати про кут 1?
Що можна сказати про кут 1?
Він
Кут 1 суміжний з кутом 2.
Кут 1 і кут 2.
Ну, їх сума дорівнює 180, тобто, щоб дізнатися перше, потрібно 180 мінус 70.
Кут 1 плюс кут 2 дорівнює 180 градусів. В дужках можемо записати, тому що суміжні, так? Тобто, для того, щоб дізнатися кут 1, нам треба кут 180 мінус кут 2. Тобто, кут 1 дорівнює 180 мінус кут 2 в нас дорівнює 70 градусів. Чому буде дорівнювати кут 1?
110.
десь близько.
110. 110 градусів. Далі. Тепер кут 1 ми розібрали. Кут 3. Чи можемо ми його знайти?
Так, він вертикальний з кутом 2.
Він вертикальний, тобто кут 1
Рівний. 70 градусів.
дорівнює 70 градусів. Як в дужках можете позначити вертикальні? Чому вони рівні? Тому що вони вертикальні.
Ну, 4 вертикальне число 1, тому 4 це 110 градусів.
Кут 4 дорівнює куту 1 дорівнює 110 градусів, тому що теж вертикальні. Тому що теж вертикальні.
Кут 5 вертикальний куту 8, тобто 120 градусів.
Тобто 120.
Кут 5 дорівнює куту 8. Дорівнює 120 градусів, тому що вони вертикальні. Далі 6.
6 з 8 це суміжні,
Кут 6, він суміжний з кутом 8.
180 мінус плюс 120.
180 мінус 120.
Кутом 8.
Буде 60.
Плюс кут 8. 180 градусів, тому що вони суміжні. Тому що вони суміжні. Тобто, щоб знайти кут 6, що?
Як ми розуміємо це? Ну, те, що там плюс чи там дорівнює.
60.
Так, кут 6 дорівнює 180 мінус кут 8. Тобто кут 6 дорівнює 180 мінус 8, 120.
Дорівнює 60 градусів.
І ще кут 7 дорівнює куту 6, це, ну, бо вони вертикальні, це 60.
Розібрали. Дорівнює 160 градусів. Стоп, чому 160, якщо 60 градусів?
Точніше 60.
Тому що вертикальні. Тому що вертикальні. Далі, тепер. Далі. І кут 8. А, кут 8 у нас є. Все. Ми всі кути знайшли. Тепер нам треба відповісти на питання. Для того, щоб відповісти на питання. Давайте тепер з вами після того, як ми все знайшли, олівцем позначимо. 70, 70, 110.
А це саме олівцем?
10, ну, може, краще олівцем. Краще олівцем. Далі. Тут у нас було 120. 120, 60, 60.
А ці цифри тоді теж потрібно було писати олівцем?
Які? Тепер відповідаємо на питання, чи паралельними будуть прямі М та Н? Чи паралельними будуть прямі М і Н? Це у вас, як мінімум, можна взяти які-небудь кути, які мають бути рівні. Які кути мають бути рівні? Наприклад, ну, можна сказати, ось цей і ось цей мають бути рівні. Чому вони мають бути рівні? При паралельних прямих. Які це кути?
Тому що вони відповідні.
Відповідні. Відповідні кути мають бути рівними. Вони рівні?
Ні.
Ні. От все ми і розібрали. Ми з вами все і розібрали. Запишіть відповідь.
А звідки ми знаємо, що МН це 70, ну, 2 та 6?
Що саме 2 та 6.
Ну, чому ми вирішили, що саме ці треба взяти коти 2 та 6?
Добре, можемо взяти інші кути, можемо взяти ось ці відповідні кути. Можемо взяти інші, можемо взяти внутрішні різносторонні, які теж мають бути рівними, але вони не рівні. От і все. Будь-які, тобто можемо взяти, наприклад, розглянути внутрішні односторонні. Їх сума має дорівнювати чому? Якщо внутрішні односторонні?
8.
180 градусів. 110 плюс 60 буде 180?
Ні.
Це все.
170.
Тому я ж кажу, жодне з тверджень не виправдовується. Записуємо. М і N не паралельні. Або краще М і N, давайте так, перетинаються. М і N перетинаються. Якщо вони не паралельні, значить вони будуть перетинатися. Записали. Домашнє завдання у вас буде, запишіть параграф 2.9, виконати письмово номер 189.